А ось і розпаковка з секонду. Як я це все обирала, купляла, ви можете подивитись в попередній частині. Що ж я все ж таки урвала, зараз вам покажу. Насправді тут багато чого класного. Сума загалом точно не пам'ятаю, але до 1000 гривень, не більше. Тому я вам зараз покажу швидесенько, а ви скажете, що вам найбільше сподобалось. І так, перше, що я придбала, це така доволі класна базова річ, яка має бути просто в кожного. І це, звичайно, така біла футболочка. Вона йде укорочена і оверсайз. Ну, не зовсім укорочена, але не довга. Коротше, мені вона дуже сподобалась, я її, чесно кажучи, не приміряла. Тут 100% хлопок, до речі, непогано. До речі, дуже навіть непогано. Ось така от. Це база, і вона має бути в кожного в гардеробі. Друге, в нас йде ось такий класний капелюшок, панамочка. Вона мені дуже сподобалась. Бачите, її можна ось так от жмакати, і вона просто потім гарно тримає все одно форму. Вийшло мені десь гривень 50. Далі те, за чим я просто йшла на другий день, тому що в перший день я вирішила, що вона мені не дуже подобається, але проснулася зранку і поняла, що це то, що мені потрібно, це то, що мені подобається. І сьогодні зранку я бігла по неї на секонд-хенд, щоб все ж таки її купити. І тому я вам її зараз показую. Це ось така сорочка. Не знаю, камера щось не передає того кольору, але дійсно дуже красивий колір. Під якісь білі брюки, білі джинси, ну воно буде дуже красиво. Хочу сказати, що на секонд-хенді за 1000 гривень можна скласти дійсно повноцінний образ, навіть закупити більше речей для двох-трьох образів. Я купила таку нічну сорочечку. Вона дуже-дуже красиво виглядає, ось така в чорному кольорі, мережевна тут така красива. Вона виглядає як нова, тому я її взяла. Коротше, теж 100 гривень вона мені вийшла, але гарно. Так, наступна ось така шикарна укорочена кофтиночка на довгий рукавчик. Дуже красивий відтінок, класний такий. Мені подобається, гарна, приємна тканина. На тілі виглядає вау. Так, і останнє, що я придбала, ось такий класний топ. Можливо, він зараз не зрозуміло виглядає трішки, але насправді дійсно дуже класний. Так, пишіть, що вам найбільше сподобалось, і напишіть, чи цікаві вам вже взагалі такі розпаковочки, такі рубрики. А якщо цікаво, я буду частіше таке знімати, буду частіше ходити і шукати щось цікаве, коротше. Тому так. Наступна частина буде з приміркою цих всіх речей, тому підписуйтесь і не пропустіть.